Марина. В яких розплідниках я беру троянди? Ну, розплідники надійні. Я, я називаю надійні розплідники. Ті, що я брала в ненадійних, я їх не рекомендую, не коментую і не розказую про них просто. А ті, що в надійних, от я де беру, от я беру. От. Долина роз, це твоя роза, мир роз, садовий бум і паросток. Оце де я беру троянди. На зиму. Чи то, ну, зиму я сажаю їх оце, весною я стараюся не брати, беру, беру з осені і саджаю то восени. Тому що там іде свіжа викопка, а ті, що вже з прикопів, то вже воно, ну, краще його почекати вже. Я, я не знаю, я, я з тим вже не зв'язана.